Мальовнича Черкащина. Її родючі землі готові повернути дбайливим господарям борги за копітку працю. А чи завжди ми готові по-господарськи розпорядитися цим багатством? Чи все ми зробили для того, щоб своєчасно і без втрат зібрати врожай? Наша розповідь про досвід роботи, накопичений на буряковому полі. У Черкаській області при додержанні вимог агротехніки вирощування можна збирати понад 300 центнерів коренеплодів з кожного гектара. Це близько до планового показника, але досягти його не завжди вдається. Підраховано. На кожному гектарі буряковод втрачає 19% урожаю. Як запобігти втратам? До палких прихильників впровадження передових технологій збирання та зберігання врожаю належить генеральний директор Асоціації «Черкаси Цукор» Георгій Казимирович Горський.
Все велике починається з малого, і той досвід, який накопичений за останні роки черкаськими буряководами, і який, на перший погляд, складається з не дуже значних впроваджень, в комплексі може дати хороший економічний ефект.
По-перше, необхідно добре відрегулювати всю збиральну техніку. При роботі гичкозбиральної машини особлива увага надається правильному зрізу гички. Не слід допускати зрізання верхівок коренеплодів, адже це призводить до втрат 4% врожаю. Буряковод колгоспу імені Шевченка Корсунь-Шевченківського району Антон Арсентійович Кріт виготовив оригінальний пристрій до гичкозбиральної машини БМ-6, завдяки якому відпала необхідність регулювання копіра в залежності від висоти головки кожного кореня. Низ кожного копіра зашивається листом сталі. Стальний лист приварюється до крайніх і середнього пальця копіра. Пристрій нескладний, але надійний помічник справжньому господарю.
У колгоспі імені Леніна, де головує Олексій Андрійович Мироненко, швидко переймає все нове, передове. Одним з перших запровадив пристрій керівник орендного колективу, лауреат Державної премії України Валентин Яковлевич Бреус. Особисто для знімальної групи дає пояснення Іван Михайлович Федорченко, головний спеціаліст асоціації. Завдяки пристрою на кожному гектарі додатково зберігається близько 10 центнерів коренів. Практика довела, так зване мале кагатування уздовж польових доріг себе не виправдало. Особливо втрати врожаю збільшуються з приходом перших морозів. Вже кілька сезонів у колгоспі «Радянська Україна» Жашківського району впроваджено велике кагатування на спеціально підготовлених майданчиках. Такий кагат висотою до 3 метрів надійно зберігає коренеплоди від коливань температури. Ретельно вкривають корені солом'яними матами дбайливі руки трудівниць. Спостереження за температурою зберігання теж довірено їм.
Контролю за якістю коренеплодів приділяє велику увагу заступник директора Жашківського цукрового заводу Іван Петрович Лісовий. Після завершення збирання буряків сировина, що зберігається в кагатах, доставляється на цукровий завод з найменшими втратами. Організація центру вивозу – ще один крок на шляху пошуку невикористаних резервів у буряківництві. Запровадження центру вивозу і диспетчеризація виробництва гарантують дотримання добового графіка доставки цукрових буряків, ліквідують понаднормативні простої автотранспорту, зменшують його недоцільний пробіг. Директора Кам'янського цукрового заводу Івана Петровича Сосновського під час приймання буряків майже неможливо застати в робочому кабінеті. Він у турботах, пов'язаних з пошуком додаткових резервів у використанні сировини. Велика увага приділяється контролю за якістю сировини. Створюються умови для зменшення забруднення під час копання буряків та їх зберігання. Напружена боротьба за зберігання та переробку врожаю продовжується. Розчин вапняного молока надійно захищає сировину від шкідників та передчасного псування.
Інтереси буряководів та цукроварів у кінцевому результаті співпадають. Тому і мета у них спільна – не тільки зібрати, але й своєчасно і ефективно переробити цінну сировину. Наш добробут у наполегливій праці цих людей, адже резерви бурякового поля ще не вичерпані.